Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Сьогодні покажу еструдера. Тоже, як казав хазяїн, каже, нарешті я його здихався. Не моє, каже, ну не моє. Батьки заставляють, щось роби. Попало десь від діда. А він каже, не працює і все. Щас покажу, які помилки. В принципі, у нього стан дуже гарний. Шнек, ну, може, до 2 тонн переробив, не більше. На ньому навіть ще проточки є на цьому. Ще не геть і отшліфований. Але проблема у кривих руках. Так, що саме перше, подивився на оцей сйомник. То він краще блистить, ніж шнек. Значить, його часто розбирали, проблемка. Так, поїхали, забрали. Він лежить на тачці, бо він, ну, досить таки важкий. Я його, щоб установити, буду знімати двигун. І такий столик треба під нього зробити. Потім поставиться на столик, і тоді вже під'єднається двигун. Провід тут отакий алюмінієвий сіп. Можна хату підключити. Так, тепер дивимося на помилки. Каже, не можу відрегулювати цю подачу. Отут не було підшипника. Розбитий геть був підшипник. По якій причині? Може, він тут відкритий стояв. Замінив підшипничок, тепер все крутиться. Коротше, все пісня. І воно просто на валу отако скакало, воно його не дьоргало, там не піднімало. Коротше, зробив. Так. Тепер шнек. Шнек видно, оце, якщо таке і стається, це він запалюється. Це не була погана подача, або якась неправильна пропорція, або провтикали. Коротше, оце треба все вичищати потім. І він другий раз уже він його вже не здвине і нікуди він його не діне. Оце вже він працювати не буде. Все должно бути вичищено, все, ну як таке сталося. Роз'єднав цю штуку, стягнув трубу. Тут теж видно, що все забито молотком. Ну, стан такий, що отут ось дивимося. Є штопорна штучка. А воно стояло, ну, не туди. Вже й сваркою прихвачували. Тут ось дуже добре видно. Капля сварки тут і капля сварки там. А оця ямка і оце має співпадати. Воно стояло, ну, в якомусь другому положенні, бо видно, що піхало сюди ось у щілину суміш, хамути понапихало, десь я повичищав уже. Був такий пластик лежав.
Десь на землі. Оце треба зараз все вичухати, притерти його на наждачку, щоб все було плотненько. Оті сварки поприбирати, оце все. І з'єднувати, що співпало. Тепер іще одна така проблема. Болти. Які вони тут? 5,8. Вони геть стягнуті. Геть. Воно не може, його розтягує і воно не буде робити тут, ну. Коротше, тут зусилля сумасшедше. Все. Болти 10,9. Поточив шайби із штока по 4 мм. Усі. Це на таке, що я поки у такому я вже лев. <laughs> Шайби поодрізав різцем навіть. Так, ось якась штучка, гайка, щоб удобніше було розбирати. Ну, коротше, болти всі зафаршмочені взагалі. Воно і розтягує, воно не держить геометрію. Хамути ти не стягнеш сильно. Ну і, коротше, от того всі проблеми. Так, це я вже трошки почистив, це вже припасував. Тут уже буде стоять хамутик. Ну і тепер зараз потихеньку збираю, потім виготовлю столик і потім я його вже на столик сюди витягну. Не знаю, чи навіть буду його продавати, може, собі залишу, такий стан у нього гарненький. Ну, побачимо. Надо правильно, правильно це все думати і робити. І все, і буде бомба-ракета. Все, пишемо коментарі. Всім пока.